Тому я готуюсь. Я готуюсь до пологів. Я купила собі курс, який називається «Легкі пологи 2.0». Я ж не дурна, щоб купувати собі курс «Тяжкі пологи», розумієте? От. І там на початку все дійсно дуже легко. Тому що жінка, яка веде цей курс, вона каже, от коли ви зрозумієте, що почалось, не спішіть їхати до лікарні, не спішіть, просто подивіться серіал, поспіть. Я думала, вона скаже, задумайтесь, а воно вам треба взагалі. Ну. І я, ну як можна не спішити? А раптом я приїду в лікарню, а там черга. І всі вагітні. Ну, хто кого пропустить, я не знаю. Як можна спати в цей момент? Я просто дуже тривожна людина, і коли я, от, наприклад, з бабкою в аптеці посварюся, я потім півночі не можу спати. Я не можу спати. В мене в голові хіт-парад найкращих відповідей для бабки, знаєте?